ScreaM продовжує повертати свою форму. Бельгійська легенда C S G O видав на простори інтернету топові хайлайти зі своєю участю. Дідо зробив мінус чотири одними тільки вантапами. Свого часу це був характерний почерк даного гравця, а хайлайти з його участю розлітались мережею, як хрущі в травні. Для багатьох олдів ScreaM вважається одним з топових гравців епохи. Мені дуже приємно бачити кумира молодості в хорошій формі і розуміти, що він досі може вантапати на топовому рівні. Але за роки гра змінилася і з'явилися сумніви, чи зможе ScreaM конкурувати з топовими гравцями сучасності. Адже це всього лише хайлайт, і він показує лише вдалий момент, а не загальний рівень гри. А ось ваші хайлайти можуть допомогти отримати цінні призи. У нашій спільноті в Discord продовжується конкурс на кращий хайлайт місяця. Хочу звернути вашу увагу, що до завершення розіграшу залишилось близько тижня, а учасників досі доволі мало. Тому є великий шанс зайняти призове місце. Якщо ви граєте К С хоча б дві-три години в день, то за тиждень у вас точно знайдеться момент, який матиме шанс поборотися за виграш. Тому не зволікайте, всі подробиці та умови конкурсу ви знайдете в закріпленому коментарі гілки з новинами, або ж просто напишіть в чат, і модератор вам точно допоможе. Всім удачі!